Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Конечно, удар по российскому аэродрому в глубоком тылу, удар по репутации, удар моральный. Все это страшно, жутко неприятно.
The most important thing about strikes
Найважливіше у цих ударах по території Росії є те, що вони, очевидно, посилають реальні сигнали, які Росія вже давно пора надіслати. Росія не може робити, що їй заманеться без жодної за це відплати.
and the message Russia can't just do what it likes, not have
Видається, що стратегічні удари з Росії по Україні послаблюються. Я думаю, що це ймовірно або тому, що у них закінчуються ракети, або просто їм стає технічно складніше координувати все, щоб не ризикувати кораблями в морі або літаками, які зараз знаходяться в місцях, до яких можуть дотягнутися Збройні сили України.
they appear short of them to
Так що для мене те, що відбувається зараз, є добрим з усіх ракурсів.
their worry.
Ми просто повинні сподіватися, що не буде стратегічного авіаудару по Україні, внаслідок якого може постраждати щось дуже важливе.
So on both is
Я маю на увазі, що ворог хоч і б'є по енергетиці, це так, але він не в стані знищити її, це позитивний момент, бо зрештою уражені об'єкти можна відновити.
not destroying the energy. Positive. It's hitting can't be recovered.
Тож ми повинні зараз схрестити пальці, щоб під роздачу не потрапила жодна з атомних електростанцій.
Nobody Russia
Росія розуміє ймовірність того, що полум'я цієї війни перекинеться на Росію.
100% sure that those attacks have a
Я не впевнений на 100%, що ці атаки матимуть оперативний ефект на полі бою.
operational impact on the battlefield.
Стратегічно так, і, можливо, це почне налаштовувати більше людей проти Путіна, і до нього нарешті дійде, що він програє.
Yes, maybe it turn more people against Putin.
В оперативному плані існує реальна проблема, якщо Путін вирішить відкрити більше фронтів, тому що у нього дуже великий людський ресурс у порівнянні з Україною.
Operation problem does decide to open more fronts.
І якщо він таки відкриє фронт в Білорусі, то це поглине більше українських ресурсів, більше українських людей, українських солдатів в бою, що для нас погано.
So if he opens in Belarus, then it's going to eat up more Ukrainian resources.
Тому так важливо, щоб якнайшвидше відновилися контратаки, для того, щоб відкинути російські сили назад.
And that's not good, which is why it is, as soon as it
Адже зараз вони дуже слабкі, а їхній моральний дух майже на нулі. Тому по них треба завдавати ударів зараз.
counterattacks, actually pushing the
Здійснюючи масовані атаки на Україну, вони виграють для себе час, щоб обдумати свої подальші дії, і це недобре для нас.
very, very brittle, morale is extremely low, and therefore they've got to be hit
Росію треба поставити на задні лапи, щоб їхній центр ваги змістився назад, щоб вони почали відступати, не відаючи, що буде далі.
that they are being allowed to attack Ukraine.
Саме тому дуже важливо координувати авіаудари з наземними атаками, бо саме це спантеличує їх, і вони не розуміють, чого чекати далі.
What they're going to Russia must be put completely back.
Централізація артилерії і централізація стратегічної війни повинна бути цілком і повністю пов'язана з битвами на передовій.
Gives no benefit,
Інакше належного результату не буде.
saying. So there must be
У цьому відношенні має бути сильніша координація, а не просто нанесення ударів по спокусливих цілях тільки тому, що вони манять.
stronger because there are juicy targets.
Слід намагатися зробити щось таке, що відкриє лінію фронту для бойових командирів.
Do something breaks line for the Battle commanders
Це має бути пріоритетом на даний момент, тому що ми повинні почати рухатися вперед.
at the moment. Moving forward. If there is a delay,
Якщо буде затримка протягом зими, це буде на користь Росії, тому що Росія матиме час провести більшу мобілізацію, більше тренувань і підвищити якість противника.
Russia will have time to do more mobilization, more and raise the quality of the enemy against us.
Тому ми не можемо цього їм дозволити.
Allowed a delay.
Вони повинні продовжувати відходити, ба більше, вони мають втікати.
Moving, running.
Горе побежденным. Побежденных только топчут и унижают, уничтожают и ликвидируют.
Сполучені Штати неформально підтримують удари України всередині РФ. Про це написало видання «Таймс». Пентагон дав мовчазну згоду на далекобійні удари України по цілях на території Росії після численних ракетних ударів Путіна щодо критичної інфраструктури Києва. Неформальна згода. Чи варто довіряти публікаціям? Що означає неформальна згода і в що це може перетворитися все?
Ну, стосовно довіри публікаціям, ми, зрозуміло, повинні з певним там, ну, критичним підходом до цього ставитися, але мені здається, що ця публікація не просто так з'явилася. Це навіть не стільки сигнал для України, оскільки наші військові і так прекрасно знають, що їм треба і як робити.
Угу.
Це більшою мірою, мені здається, був сигнал саме Російській Федерації, що якщо ви будете продовжувати удари по критичній інфраструктурі і будете воювати просто з цивільним населенням, тому що у вас ні чорта, вибачте, не виходить на полі бою, то ви тоді готуйтеся до того, що прилітати буде вам, як це відбувалося на аеродромах. Ми не знаємо до сьогоднішнього дня, що там відбулося. Да? Україна не брала на себе відповідальності, і дуже добре, можливо, що наші військові це не коментують. Але натяк росіянам передали. Чи зрозуміють вони його, ми це побачимо буквально в найближчий час. Якщо ці терористичні варварські обстріли продовжаться, ну масового такого плану, як вони це робили, ну, відповідно, тоді хай вони очікують на якусь відплату. І, знаєте, в цій же заяві, ну, точніше, в цій статті є ж раціональне зерно. Якщо тобі б'ють по критичній інфраструктурі, ти маєш згідно правил ведення війни вражати ті об'єкти, які несуть загрозу для твоєї цивільної інфраструктури. В цьому контексті Україна, до речі, неодноразово вже говорила, що і кораблі там Чорноморського флоту, і аеродроми, в тому числі на території Росії, я вже мовчу про тимчасово окуповані території, вони є законною воєнною ціллю. І жодна країна в світі цивілізована, нормальна і адекватна, а таких переважна більшість, які підтримують Україну, вона ніколи не вискаже, знаєте, якісь ну, своє там фе тому, що Україна буде робити, да, якщо ми будемо це відповідно робити. Тому сигнал більшою мірою тут передали Росії. А стосовно мовчазної чи не мовчазної згоди, я переконаний, що ще від початку війни наші військові, скоріш за все, мали подібні розмови. І якщо це доцільно і є військова в цьому необхідність, то ніхто на цього права забрати не може.
Дело в том, что наше начальство, кажется, наконец стало понимать, в какую задницу попала страна.
Що ми знаємо про деталі чергового пакету військової допомоги від США? Що до нього входить?
Як повідомили у Пентагоні, до нового пакету допомоги Україні, який становить 275 мільйонів доларів, зокрема входять додаткові боєприпаси до установок «Хаймарс», також 80 тисяч артилерійських установок, перепрошую, артилерійських снарядів 155-міліметрового калібру, обладнання для дронів, додаткові спроможності протиповітряної оборони, також транспортні засоби «Хамвіс», машини швидкої допомоги та медичне обладнання. Також приблизно 150 генераторів та польове обладнання. Загалом, як повідомили в Пентагоні, від початку повномасштабної російського вторгнення в Україну Сполучені Штати Америки надали Україні загальної допомоги у понад 19 мільярдів доларів.
Катю, тим часом Росія, як неодноразово коментували західні аналітики, продовжує вичерпувати свої запаси зброї і, аби їх поповнити, звертається до таких країн, як Іран. Сьогодні Джон Кірбі, координатор зі стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, заявив, що Іран став фактично головним провідником, головним постачальником зброї Росії. Наскільки занепокоєні у США цією співпрацею, Катю, і як пропонують цьому протидіяти?
За словами Кірбі, наразі Іран є головним воєнним партнером Росії. І їхня співпраця у найближчі місяці лише збільшуватиметься та посилюватиметься. Так, на початку серпня і з початку серпня цього року Іран надав Росії сотні безпілотників. Окрім того, зараз ведуться перемовини щодо розробки спільної розробки Росії та Ірану безпілотників на території Росії. Окрім того, Іран планує продавати Росії балістичні ракети. Своєю чергою Росія веде співпрацю із Іраном на рівні розробки воєнних технологій, воєнного обладнання, також тренування. Відтак навесні цього року іранські пілоти навчались на російських винищувачах Су-35. І так, за словами Кірбі, вже наступного року варто очікувати, що Росія надасть свої винищувачі Ірану. Окрім того, Росія планує передати Ірану гелікоптери та системи протиповітряної оборони. За словами Кірбі, така співпраця несе загрозу не лише для України, але також для країн Близького Сходу і загалом для безпеки на міжнародному рівні. Відтак вже зараз Сполучені Штати планують створити групу країн-однодумців, які будуть працювати на протидію такої воєнної ірано-російської співпраці. Окрім того, Сполучені Штати вже сьогодні оголосили про накладення санкцій на три російські організації, які пов'язують із посиленням такої воєнної співпраці Тегерана та Москви.
Кто с нами будет разговаривать, если мы не одержим победу? Как мы можем претендовать на лидерство, если мы не одержим победу? То есть вы уже допускаете, что победу мы не одержим? Не надо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.